Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую Hyundai Ioniq 2019 рік. Декілька днів не дотягнув до 20-го. 39-ка, чи який він там 38-й. В общем, батарея та ж сама, що і в Hyundai Kona. Гарний стан. У нас два косметичних підкраса по ньому. Товщиномір з собою не брав, кому вже більш цікаво. Фарбовано у нас крило, фарбована дверка. Слой фарби без шпаклі, без ДТП, скажімо так, без криміналу. Так, болти я вам тут не покажу. Зараз ми покажемо болтики зсередини, дьорнемо капот. Це у нас рестайлінг, до речі, LED оптика. Звичайно ж, безключовий доступ є. Різниця в дорісті і в рестайлі. Ось рест, а ось дорест. Різниця там в решоточці, ну, в общем, різниця в бамперах. Тепловий насос у нас присутній, болтики не кручені. Якось так. Бистренько пробіжусь, покажу вам її. Парктроніки. Камера заднього руху, звичайно, є. Так, електросклопідіймачі. Понятне діло, скажімо так, є підігріви сидінь, автохолд, електронне стоянкове гальмо. Давайте від'їдемо, нехай там дядьки далі собі дивляться іншого Іоніка, який я знімав попередньо. Там в максимальній комплектації дивляться. Так, камера, дивіться, як у нас все виглядає. Під кермом у нас пелюстки такі для рекуперації. Тут додати, тут убавити. Мультикермо, шкіряне кермо. Є режими руху. Ось кнопочка Мод. Вибираємо режим руху. Ось зараз спорт перейшло воно. Еко і середній режим. Так, акустика у нас Infinity. Ось воно. Типу преміальна акустика. Ключик ось такий от. Безключовий доступ, звичайно ж, у нас є. Два підстаканника, є бездротова зарядочка. Бачите, там пішла зарядка. Якось так. Так, датчики дощу, датчики світла, звичайно ж, тут це все є. Утримання в полосі. Покажу, як виглядає машинка.
Зарядка, подовжувач. Ну і тут що у нас, що там, сітка і аптечка. Шторка на місці присутня. Так. Ось так у нас цей апарат виглядає. По матеріалам він в порядку. Карти, торпеда м'ягенькі. По матеріалам супер. В порівнянні з коною, коли кона вся така, знаєте, пластмасова, дешева. Що ж, є вибір по машинкам, є іоніки, є ліфи, кони. Ніро поки немає. Також є дизельні синіки, еспейси і так далі. Так, пробіги ми маємо 125 тисяч кілометрів. Будуть питання, звертайтесь. Більше інформації надам в приватні повідомлення. Давайте Viber, в Telegram. Пишіть, або ще найкраще приїжджайте, тестуйте і забирайте цього красення. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.